Так, дуже сподіваюся, що зараз все вийде. Ми з вами продовжуємо. Пробували розібрати, на жаль, запис не вдалося зберегти. Давайте візьмемо ось таке рівняння. Це завдання ЗНО минулих років. Завдання, ну, які відносились до найбільш складених, в принципі, в цьому році щось подібне може бути. Ось, ну і в наступному, в якому ви будете здавати. Номер 44. Читаємо умову. Тут взагалі треба розв'язати навіть не рівняння, а систему, ось таку нестандартну. Знов, в чому нестандартність? Бо ця система містить, ось, наприклад, в першому рівнянні, бачите, номер 44. Перепишіть, будь ласка, умову. Перепишіть цю систему. І що нам треба зробити? Розв'язати цю систему і у відповідь записати суму x0 плюс y0, якщо система має єдиний розв'язок. Якщо більш ніж один, то у відповідь ми запишемо кількість всіх розв'язків. Ну, це так, щоб заплутати. Мабуть, система буде мати один розв'язок, але давайте будемо міркувати. Чому до цієї системи треба підходити якби з якоюсь там нестандартним підходом? Бо система не містить, наприклад, окремо рівнянь, які лише многочлени містять, да, відносно там x і y, а вона містить і тригонометричну функцію, і многочлен. Знов такий самий підход треба використати, але тут трошки інакше. В минулому прикладі ми з вами побачили, що там відразу було очевидно, що ліва частина є функцією, яка обмежена одиницею, а тут не так очевидно. Давайте випишемо це рівняння окремо і попрацюємо з ним. Ось один з прийомів, який дуже часто зустрічається в завданнях поскладненого рівня ЗНО, це прийом, в якому ми, ось коли в нас є многочлен, так, тричлен в даному випадку, ми виділяємо повний квадрат. Ось давайте використаємо таку методику. До лівої частини використаємо таку методику, виділимо повний квадрат. Тобто ми дивимося на х квадрат і на 8 іксів, як на квадрат і на подвоєний добуток. Це подвоєний добуток 4 і х. Тобто, щоб це було квадратом, тут повинен стояти квадрат 4, це число 16. А в мене було число 21, тому ще залишається 5 доданків. Так? Тепер навіщо я це роблю? Щоб виділити квадрат.
У нас буде 5 косинусів πy навпіл, х мінус 4 в квадраті плюс 5. А тут ми побачимо такий самий ефект, який ми бачили в минулому прикладі. Дивіться, косинус в нас обмежений одиницею, тобто ліва частина менша або дорівнює 5. Чому саме 5? Бо косинус помножений на 5. Х квадрат більше або дорівнює, ну, х мінус 4 в квадраті більше або дорівнює 0. Якщо ми додаємо 5, то права частина буде більше або дорівнювати числу 5. Тобто ліва частина обмежена п'ятіркою зверху, а нижня знизу. Така рівність можлива лише коли вони обидва одночасно дорівнюють п'ятірці, тобто 5 косинусів πy на 2 повинні дорівнювати 5. І ось цей вираз х мінус 4 в квадраті плюс 5 теж повинен дорівнювати 5. П'ятірки тут знищуються, тут можна теж поділити на 5, тут доданки знищуються, а тут множники. І ми отримаємо, що косинус πy поділити на 2 дорівнює одиниці. А тут х мінус 4 в квадраті 0, тому х мінус 4 теж 0. Квадрат можна прибрати. І тоді х дорівнює 4. Ось, діти, я ось тут збоку буду писати. Це ми тільки з першим рівнянням працюємо, так? Тобто перше рівняння розпалося на систему двох умов. Косинус πy поділити на 2 дорівнює одиниці, х дорівнює 4. А тепер дивіться. А у нас же є ще друга умова, тобто ми повертаємося до системи. Так і напишемо, повернемося до системи. Повернемося до системи. От перше рівняння в нас замінюється на два інших. Косинус πy поділити на y – це 1. Х дорівнює 4. І тепер, так як х дорівнює 4, то ми можемо його підставити в друге рівняння. 5 на 4 плюс мінус 4 дорівнює 0. З цього рівняння перше переписуємо. Х дорівнює 4, y дорівнює 20 мінус 4 – 16, мінус 16. Так? А ну-ка перевірте, може я десь помилилася. Не помилилася, діти? Дивіться. А тепер дивіться, знов у першого рівняння ось цього безліч коренів, а тут y і x конкретні. Тобто, якщо система має розв'язок, то це єдиний y і є розв'язком. Давайте перевіримо. Підставимо сюди мінус 16.
Можна так написати, є розв'язком. Давайте перевіримо, чи не є, чи є. Мінус можна ігнорувати. 8π – це те ж саме, що 0, бо число кратне 2π можна відкинути. І косинус там дійсно дорівнює одиниці. І тому висновок: система має розв'язок пару чисел x4, y мінус 16. У відповідь треба записати суму. Тобто у відповідь ми записуємо 4 плюс мінус 16, це буде число мінус 12. Ось це є кінцева відповідь. Ну, такий момент не дуже простий, так? Давайте візьмемо 45-й номер. Можна це стирати? Це були завдання ЗНО 2011 року. ЗНО 2011. Скільки вам років було? Комусь 2, комусь 3. І так, треба розв'язати ось таке рівняння. Так, от Ксюша Буйван подумає, в чому тут справа. Ксюня.
Ну, первое — это больше или дорівнює нулю.
Угу.
Получается.
І модуль так само, так?
И второе тоже, да.
А дивіться, сума двох невід'ємних виразів дорівнює нулю. Коли це можливо? Коли вони одночасно і перший, і другий нуль. Да? Це більше або дорівнює нуля, це, а сума повинна дорівнювати нулю. Коли це можливо? Коли вони обов'язково кожен дорівнює нулю. Скажіть, будь ласка, діти, чи можу я відразу прибрати корінь? Якщо корінь дорівнює нулю, то і підкореневий вираз 0. Так само з модулем. Ксюша диктує мені, яку систему ми отримаємо.
2х в квадрате плюс 7х минус 9, синус πx плюс 1 равно 0, равно 0.
Так, ну і тепер дивіться, це система двох рівнянь з однією невідомою, так? Тому як її розв'язати? Ви повинні розв'язати перше рівняння, друге і знайти спільні корені. Тут можна так само, як от в минулих зробити. Першого будуть конкретні корені. Це звичайне квадратне рівняння. І ці два конкретних корені, які ми тут отримаємо, які будуть задовільняти другому і будуть розв'язками. Тобто ось це друге можна взагалі не штовхати. Давайте от випишемо ось це і окремо через дискримінант розв'яжемо. І так, ось рівняння 1. 2х квадрат плюс 7х мінус 9, все це дорівнює 0. Так, Ксюша знаходить дискримінант. Чому він дорівнює?
Ну, корень 11. Здесь дискриминант. Ну, сейчас.
121, да, там буде відразу, так?
Да.
Корінь з d 11, знаходимо x1, x2, x1, що це буде?
Минус 7 плюс 11 Поделить на 4, 1.
На 4, там буде 1, так, х2.
И минус 18 на 4, минус 4,5.
Мінус 9 других, мінус 4,5, так? Так, ну і тепер давайте підставимо. Тобто, так і напишемо, перевіримо. Щось не те я написала. Перевіримо, чи будуть ці числа коренями. Отут давайте позначимо 2. От беремо перший корінь 1, підставляємо. Синус π дорівнює 0? Ні, синус π плюс 1 дорівнює 0? Ні, не дорівнює. Синус π – це 0, 0 плюс 1 не дорівнює 0. Тому 1 нам не підходить. Це сторонній корінь. Тепер беремо наступне х, мінус 4,5. Давайте напишемо мінус 9 других. Мені здається, так краще буде. Синус мінус 9 пі на 2 плюс 1 буде дорівнювати 0. Ну, тут треба з'ясувати, що таке 9 вторих. Це 4 з половиною, да? 4 пі взагалі можна відкинути. Тому можна залишити просто мінус пі на 2. Чому дорівнює синус мінус пі на 2? Де в нас точка мінус пі на 2? Ось тут. Синус – це y координата. Ксюнь, чому вона дорівнює? Мінус 1, так? Тобто це буде мінус 1. Плюс 1, і це таки дійсно буде 0. З цього випливає, що число мінус 4,5 є коренем, і відповідь ми пишемо мінус 4,5. Відповідь мінус 4,5. Ну, вам може буде здаватися, що це досить складені такі речі, так? Ну, тобто, непрості, але вони не такі ж і прям, що не можна зрозуміти. Такі завдання йдуть як останні завдання, за які, ну, якби діти отримують 200 балів. А це завдання на 200 балів, скажімо так. Ну, і що ви візьмете на дім? Дивіться, діти, можна очистити? Давайте так. У нас 5 хвилин залишилось, ми просто не встигнемо повноцінне розв'язати рівняння. Ви берете з підручника ДЗ ось на ці нестандартні рівняння за підручником. Номер 32.11 перше, 32.12 перше, Обидва ці рівняння йдуть як завдання з зірочкою. Ви можете мені їх надіслати окремо. Тепер далі. Як домашня самостійна робота. Ну, вона є ДЗ, домашня самостійна робота. Це сходинки, другий варіант. Ви робите з номера 215 перше та друге, і з номера 216 друге. В понеділок вас очікує звичайна самостійна робота, яка повинна була бути ще вчора. Вона буде на всі типи тригонометричних рівнянь. Там складеного нічого не буде, не буде таких, як ми сьогодні розв'язували. Будуть стандартні рівняння, можу щось схоже надіслати. От, вона буде схожа на те, що сьогодні було на дім, але там буде менше завдань, буде три рівняння. І так, тоді, мабуть, на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі!
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.